Привіт усім! Ви на каналі Mecha Vision. Тут ми граємо Mechabellum, обговорюємо стратегії та розбираємо найцікавіші моменти з боїв. Якщо ти теж обожнюєш цю гру, то обов'язково підписуйся та постав лайк цьому відео. Це допомагає просувати канал і мотивує мене створювати більше контенту. Ну а зараз вмощуйся зручніше, ми починаємо. Що ж, ми будемо дивитися цей дуже цікавий реплей, де у нас буде, як то стримати інтригу. Побачите, мабуть, в тайтлі ви вже прочитали, що там буде, але як воно буде виглядати і чим все закінчиться, ми подивимося далі. І що ж, ми починаємо за Cost Control спеціаліста. Цей спеціаліст нам додає кожного бою по 100 грошей, але забирає в нас в 11% атаки та життя. Це можна компенсувати просто, докупаючи тут до другого рівня атаку та захист. Ще буде трохи профіту, тому що тут трохи більше дається. А мій опонент буде грати за Giant спеціаліста. І я так розумію, що ті, хто мене дивиться, дуже полюбляють симетричні бої люди. Та в цілому я так само, мабуть, вже передивився тактику симетричних боїв, бо є дуже цікаві стратегії, які я хотів би вам показати на симетричних боях, де можна відігравати майже 100% з перемогою, але треба трохи в началі, як сказати, потерпіти. І можна так потерпіти, щоб не вгадати <laughs> з кількістю життя. Тому розраховуйте на кількість життя, яке ви маєте, і у вас все вийде. І починається перший бій. Ми одразу беремо собі Arclight. Це не дуже класний вибір в цьому випадку, тому що мій опонент стартує аж з 3 тарантулів, і в мене просто не вистачить дамагу пробити цих танків. Вони дуже непогано працюють по следжхемерах. В цілому арка плюс следжхемер майже плюс Фенікс вже ж майже вистачає, щоб вбити тарантула, але ми беремо тільки одного. Ну і що ж, будемо продовжувати теж в тому ж темпі. Подивимося, як це закінчиться. Другий раунд. Гра дає нам змогу забрати одразу якийсь додатковий юніт.
На вибір у нас є Рейс Ріно, Тайфун та Фенікс. В цілому було б дуже непогано вибрати Фенікса, тому що нам не вистачає дамагу. І Тарантул в цілому би в цьому бої дуже сильно страждав. Але я вирішую грати в тактику, яку обрав собі, і просто додаю собі трохи живучості завдяки Ріно. Arclight'и додаються ще дві, і мені вистачає завдяки моєму спеціалісту додати їм дальність. До речі, в першому раунді я прокачав уже собі атаку, тому атака в мене зараз така, як повинна бути майже. Що ж, а мій опонент обирає собі Фенікса, що, ну, як думаю, тут немає інтриги, що дасть йому перемогу в цьому раунді 100%, тому що в мене просто немає нічого проти повітря. Є лише фенгі, але дивлячись на те, як розташовані юніти і які юніти я маю, в мене немає шансів здолати тарантулів вчасно, щоб фенгі дійшли до феніксів і якось їх вбили. Ну, майже, майже. Залишилося тільки фенікси. В цілому це задовільний результат, враховуючи те, що я б'ю по тарантулах арклайтами. Показується третій раунд, і мені надають класну картку за ціну тренування. В моєму випадку це дуже вигідна пропозиція, тому що мені треба прокачувати моїх юнітів, і я додаю собі ще два арклайта, даю їм протиповітряну змогу влучити по юнітах літаючих. Але я думав, що він продовжить спамити фенікси, що було б дуже логічно, маючи на увазі те, що в мене, ну, в цілому немає майже дрібноти. Тарантул справляються з дрібнотою, а от з арклайтами з такою кількістю вже можуть не справитися. Але мій опонент грає за Giant спеціаліста. Накупив собі 800 і взяв два черв'я, що мене дуже здивувало, і це велика пошана моєму опоненту, тому що це правильне рішення, треба дивувати свого опонента, треба робити різкі якісь рухи, а також завжди рахувати кількість, котру залишив собі опонент, ну, може хоч приблизно, особливо на перших раундах, щоб не було таких сюрпризів і очікувати їх. Як ми бачимо, в цілому у нас залишилось позаду фенгі, котрі непогано відволікли мого черв'я, а тим часом арклайти по правому боку трохи сильніше, вони трохи більш прокачані, тому вони надамажили черв'ю більше. Но два черв'я — це проблема, тому що арклайти це вже не тарантул, там більше життя, і ще й вони під землю уходять, тому проблема велика.
Що ж, це мені не заважає продовжувати стратегію, яку я собі намітив. Поки що Arclight і все. Я додаю собі фенгів. Фенги дуже непогано контрять сендвормів, тому що вони зупиняють їх, це раз. Сендвормів 12 метрів розкид уламків, але б'ють вони дуже рідко, і фенгів вистачає, мабуть, 3 паки з ігнайтом, щоб вбити одного сендворма. Це дуже дешевий спосіб, дуже, дуже дійсний проти сендвормів. Продовжуємо нашу стратегію. Arclight поки що тільки два вміння. Цього вистачає, щоб з дрібнотою дуже, дуже швидко розібратися. А ось з'являються вулкани, і в нас починаються тепер вже великі проблеми. Якщо сендворми це були просто сюрприз, а ще й у нас вулкани — це великі проблеми. Вулкан також має багато життя, і у мене тільки арклайти. Як бачимо, ще Фенікси непогано допомагають, тому що закінчуються тут фенгі або щось дрібне. По-моєму, мої юніти дуже, дуже сильно страждають, бо це першого грейду юніт, це самий слабкий медіум юніт, котрий є в грі. І ось така виходить у нас неприємна ситуація, коли у нас вже більш ніж половина життя є, а хочеться грати далі в свою стратегію, яку я собі намітив. Дають нам підкріплення в шостому раунді, у п'ятому, вибачте. Я обираю собі <clears throat> два саблезуба, тому що треба якийсь дамаг додавати цим великим юнітам, а в мене Arclight не зможуть цього зробити. Вистачає мене грошей на нарешті купити йому заряджений постріл, що додає змогу на 300% посилити йому атаку, але трохи сповільнює швидкість атаки. І ще додаю собі Ignite, що буде мені дуже допомагати вбивати сендвормів. Ще я взяв айтем на атаку на 70%, і ця арка б'є вже краще, ніж снайпер. 4465 кожну секунду, це дуже сильно, дуже багато. Треба тільки, щоб вони подовше жили, здалеку атакували, і <clears throat> все вийде. Тим часом для якихось цілей бере собі опонент мій хаундів. В цілому арка і так контрпікає хаундів, а ще з чарджшотом там за 2-3 постріли вбиває повністю всю пачку. Не знаю, може бути таке, що він просто буде атакувати мене ракеткою, що буде дуже неприємно, тому що ракетки вбивають всіх фенгів, та й непогано вогонь дамажить в цілому по арках, вона не так Що робить мій опонент на п'ятому раунді? Додає сюди oil, і це взагалі неприємно. У мене тут половина армії. Фенги одразу всі полягли, арки ще тримаються, вони там по другому рівні вже, тут третього, тут у нас саблезуб, треба, щоб він стріляв по сендворму, поки що цього не виходить. Тут застряє на дрібноті, фенги, дивіться, як справляються дуже класно. Сендворм вже мертвий, але в мене не залишилось жодної арки, щоб надамажити хоч щось ще вулканом. Що ж, все більше і більше неприємностей у мене, я ще жодного раунду не виграв. Нічого, ми цілеспрямовані, ми йдемо до нашої цілі, в нас є ціль, і ми її здолаємо, тому дивимося, що буде далі. По-перше, я дивлюсь, що в нього в цілому немає дальнобойних юнітів, котрі можуть надамажити моїм щитам, а щити — це дуже непогана відповідь вулканам, тому що вулкани, ну, не так сильно дамажать, щоб швидко пробити щити. <clears throat> Тому береться. Беру щити, додаю ще арки, вже другого рівня додаю собі, по першого рівня вже тут мало що зроблю. Додаю собі другого рівня арки. В мене купа грошей, мені вистачає. Додаю двойний залп Сарбертусом, щоб швидко розбиратися з сендвормами. Два постріли по 30 тисяч життя, у сендворма 78, ну, два постріли і немає сендворма. Плюс арки надамажать, все має вийти. Ще в мене фенгі додаються. І ось вона неприємність. Фантом Реї. Фантом Реї з мастилом це як ігнайт, це як постійна бомбочка, ну, в общем, дуже неприємно. Но мої юніти не виходять за межі цього кола, тому в цілому норм. Мене все окей. Тут Sandworm впав дуже швидко, цей Sandworm так само. Тепер дивимося, як працюють арки здалеку і що взагалі відбувається. А відбувається наступне. Сайбертуз, Саблезуб, приймає на себе урон від вулкана. Також приймає на себе урон щит. Вулкан нічого не може зробити. І арки плюс Сайбертуз просто розбирають повністю все це. Сендворми більше не працюють, тому що в них немає жодного шансу проти цих фенгів плюс арок. І мій опонент повністю законтрений. Ці фантом реї неприємні, але в мене щити є, якщо їх правильно виставити, то фенги всі виживуть. Мене це не дуже бентежить. І я роблю трохи йому пакость, ставлю попереду кроулерів для того, щоб просто сагрити на себе фантом реїв, котрі будуть сюди ж накидувати мастило, котре буде підпалювати вулкан, і сам себе він буде вбивати. Ось така ідея. Ще додаються по боках арки. Більше арок, більше можливості продовжити свою стратегію. В цілому, я думаю, вже не для кого секрет, це просто масовий спам арок з зарядженим пострілом, з дальністю, повністю провчених вміннях. Треба їм захист у вигляді щитів. Вони дешеві, вони справляються непогано. Бачимо, з Phantom Ray взагалі навіть не рахуються, як дрібноту їх вбивають. Тут вогонь мене трохи наздоганяє, арка молодець, не виходить за межі цього поля. Ми сагрили черві наперед, на центр, що мені ще більше подобається, тому що тепер вулкани просто 100% на сендморфусів дивляться. Тут трохи сильніший вулкан, тому він справляється, тим паче з ігнайтом. Мене не вистачає дальності, щоб пропрацювати із-под щитів. Ну, зараз підходить ще армія і встигає моя пару арок ще залишається, котрі вбивають його. В цілому проблем немає, але йде дуже-дуже повільно, мені не подобається це. Що ж, вже восьмий раунд. Додають нам нові підкріплення в вигляді юнітів. Мені в цілому не подобається Брейс, там був. Я подумав, може мелту взяти, вона б мені могла б знадобитися. Но мелти не такий великий, не така велика відстань, як у арок. Зараз у арок невелика, але потім по прокачуванню буде ще більше. І не така велика, як у снайперів, а снайпера 4 рівня, а в мене є двойний постріл. Я думаю, краще брати їх. Я їх взяв, розташував таким чином, щоб тут на сендморфів стріляли, тут стріляли по флангам, по вулканам. Додаю іще собі арок. Більше арок, більше перемоги. Що ж, ось така стратегія. Це дуже ризикова стратегія на високих рангах, тому що багато людей знають, як законтрити це все. Арка після зарядженого пострілу набагато гірше справляється з дрібнотою, ніж перед цим. І в цілому арки небагато життя. І якщо у твого опонента є снайпера, <clears throat> якщо у твого опонента є юніти, навіть Phantom Ray можна було брати з стелсами, це вже була б сильна проблема. Но в цьому бою йде так, як йде. Як мій опонент грає, І ось як виходить. <laughs> Тут цікава забавна ситуація, він сам собі ракетками підпал зробив і сам себе почистив. І просто дивимося, що залишається від цих великих юнітів. Подвійний постріл снайпера працює. Тут арка третього рівня з Amplify Core на 50% життя більше, дуже велика, дуже потужна, дуже сильна. І я вже не можу це зробити. Трохи фенги відволікають. Треба, щоб снайпера попрацювали. Давай. Шикарно. Вийшло за радіус. У снайпера ще дальність є. 180 метрів. Вийшов за радіус і все. Ще один бій, ще один раунд за мною, але <laughs> на одного снайпера це небагато життя я відняв. Чомусь скіпає мій опонент. Йому б, мабуть, дуже сильно знадобилося вбивати мої щити. Тим паче, що Джавелін проходить скрізь, може вбити якусь хоч трохи <clears throat> декілька юнітів. Я, в свою чергу, беру себе Ion Blast, мені подобається це вміння. Я знаю, що не вб'ю завдяки йому ці великі юніти, але тут вони стягуються в центр. Тут просто поляже багато хаундів, що дасть мені перевагу, змогу ще швидше працювати по цих великих вулканах та <clears throat> мелтах. У нас перекриває зараз арка, 250 залишилось життя, грошей. Знову додаю щити. Зараз щити вже не так гарно працюють, бо мелта їх пропалює. Ну, тут центральна тільки пропалює. Мені головне, щоб тут були щити. Я боюсь, що він накине зараз тільки oil bomb в нього відкатилося, тому що тут це просто must have в даному бою по всьому периметру. Мені треба <clears throat> моїх фенгів захистити. Вони дуже класно дамажать по цих сендвормах. Поки що ситуація не міняється ніяк в бої. Я так розумію, що мій опонент просто не знає, як далі грати, не знає, що його тактика не дуже працює, і зараз він просто вкачує більше і більше левела для свого юніта, і в цілому непогано. А тим часом для арок я беру останнє вміння елітний максимум. <clears throat> І вони просто перетворюються на машини вбивства. Кожен постріл як танка, а може сильніше. До речі, ось арка у мене шостого раунду, шостого левелу. <clears throat> В неї є Improved Firepower Control System, що додає 70% атаки. І з цими вміннями ще й дальності додає. <clears throat> З цим вмінням, як ми бачимо, просто шикарно заходить. Все. Ніякі великі юніти більше для нас не проблема.
10-й раунд. Нічого цікавого не було. Взяв, тому що грошей багато, нікуди витрачати, може, щось трохи зупиню. Мабуть, такої самої думки мій опонент був. Додає він собі ще мелт. Мелт недостатньо дальності проти навіть арок зараз. Ну, проти арок зараз достатньо, проти деяких, а от не проти всіх. Плюс щити, вони просто не встигнуть надамажити мене, у них мало життя. 35 тисяч — це 3-4 постріли моїх прокачаних арок, тому мені це не цікаво. Мене бентежить, що тут є ракетки з електрошоком, котре відміняє всі вміння. І якщо вони будуть влучати, то це може перевернути гру. Правильно робить мій опонент. Може це спрацювати, тим паче він їх розташовує позаду, щоб це було не один залп, а декілька залпів. Мені треба, щоб всі, всі залпи були в щити. Тоді я в захисті і буде все окей. Додаю собі стільки щитів, скільки можу. Зараз в мене 350 залишилося, вже 5 щитів є. Думаю, що ще зробити. До того я додав собі сендвормів для того, щоб просто потанкувати. Потанкувати плюс реплікація, це додасть мені змоги відволікти всі юніти для того, щоб арки зробили свою справу. Щоб не відволікли, не дуже, це не дуже важливо, мені головне, щоб центр вони вийшли. В центр стягуються всі сендворми, всі юніти стягуються в центр. Як ми бачимо, не працює взагалі ракетки, але щити вже сняті, і зараз буде проблема. Якщо буде влучати по аркам, но фенги молодці, фенги відволікають, все правильно розташовано, все ідеально зроблено так, що не може мій опонент нічого зробити. Снайпера взагалі просто якийсь чудовищний дамаг додають. Тут арка з шостого раунду трохи зараз без змоги далеко бити, і снайпера просто шикарно допрацьовують те, що не можуть вбити Arclight. Фух, ось такий бій, дуже цікавий, дуже напружений, тому що ти просто 6 раундів поспіль програєш, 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 і потім перегортаєш з ног до гори все, і далі вже в тебе ініціатива, а твій опонент пробує це зупинити, тому що зупинити це вже дуже важко. І такі вкачані юніти зупиняються Ну, це вже тут немає такої якоїсь контрпік атаки, щоб можна було прям взяти і зупинити. Треба пробувати. І, мабуть, пробувати якимись швидкими юнітами, відволікати більше, щоб добралися основні юніти. Так що я не скажу, що тут якісь помилки, багато помилок у мого опонента. Ні, такого немає. Мабуть, в обратній ситуації я б так само експериментував, бо якщо ти не вгадуєш з повністю атакою, з такою стратегією арок, ти бачиш, що додаються, додаються, так, але, ну, ти не придаєш цьому значення, тому що в один момент вони просто з charge short починають так сильно дамажити, що ти починаєш вже не розуміти, що тобі робити. Бо прості юніти, а не можеш нічого з ними зробити. І вже не додаш собі ні феніксів. Треба було феніксів, мабуть, брати спочатку, і краще було б набагато. Бо дальність там вища була б, мабуть. Ну так, була б вища. Спочатку було б 100% вище. Або я б, мабуть, брав би, ще б непогано б зайшли, мені здається, штормколери. В них дальність більше, в них є так само електрошок, їх можна більше поставити просто в повний ряд, і навіть нічого не зроблять. Дальності ще додати, якщо тут дальність велика. І там, ну, штормколери сама максимальна дальність серед усіх юнітів, навіть снайпера нічого не зроблять. Так що, ну, ось такий цікавий бій, хотів з вами цим поділитися. Записав для вас цей реплей, прокоментував. Дякую, що подивились до кінця. Ставте вподобайки, коментуйте, як ви граєте, чи брали ви таку стратегію, цікаво, який у вас набір вмінь для цього юніта, або просто напишіть свої враження по цьому реплею. Дякую за перегляд. Це був Mecha Vision і до наступного бою.